Вітаю! На минулому уроці ми ознайомилися з поняттям відношення та з'ясували, що частку двох чисел називають відношенням. Рівність двох відношень називають пропорцією. Відношення зліва дорівнює відношенню справа, тому це пропорція. Можна записати або через крапку, або через риску дробу. Надалі приймаємо, що всі члени відношення не дорівнюють нулю. Пропорція має члени пропорції, їх є чотири, з якого починаємо писати та яким закінчуємо, називають крайні члени пропорції, і два інші – це середні члени пропорції. Розглянемо два відношення. дванадцять відноситься до трьох, як двадцять до п'яти. Чому це пропорція? дванадцять поділити на три – чотири, двадцять поділити на п'ять – чотири. Отже, ці відношення рівні, а рівність двох відношень ми називаємо пропорцією. Можна записати в такому вигляді, можна в такому. Визначимо крайні та середні члени пропорції. Починали писати з дванадцяти, закінчили п'ять, це крайні члени пропорції. Починали тут, якщо в такому вигляді, також з дванадцяти, а закінчили писати п'ятіркою. Ну і два інші – це середні члени пропорції. Крайні та середні члени пропорцій мають свою особливість, яку називають основною властивістю пропорції. Виявляється, у пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Доведемо це. Запишемо пропорцію. А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Ми знаємо, що оскільки це дріб, ми можемо домножати чисельник і знаменник на число відмінне від нуля. Домножимо перший дріб на D, а другий дріб на B. Маємо в першому дробі А помножити на D у чисельнику, у знаменнику B помножити на D дорівнює С помножити на B, D помножити на B. Ну, а тепер подивимося. Знаменники дробів рівні. Отже, і чисельники мають бути рівні. Тобто ми маємо, що А помножити на D, множники, не забуваємо, можна переставляти місцями, дорівнює B помножити на С. Це і є основна властивість пропорції. Як ми будемо її використовувати? Маємо пропорцію чотири восьмих дорівнює шість дванадцятих. Чому це пропорція? Давайте перевіримо. Два відношення мають бути рівними. Поділивши на чотири Перший дріб отримаємо одну другу. Поділимо на шість другий дріб. Отримаємо одну другу. Рівність двох відношень, отже, це пропорція. Скористаємося основною властивістю пропорції. Помножимо крайні члени та середні. чотири помножимо на дванадцять, перемножимо середні крайні члени пропорції, має дорівнювати вісім помножити на шість. Переконаємося в цьому. чотири на дванадцять – сорок вісім дорівнює вісім на шість – сорок вісім. Розглянемо ще одну властивість крайніх та середніх членів пропорцій. Виявляється, середні та крайні члени пропорції можна змінювати місцями. Доведемо це. Маємо пропорцію. Скористаємося основною властивістю пропорції, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Запишемо це. А помножити на Д дорівнює Б помножити на С. Але оскільки це добутки, то ми знаємо, що множник, і скористаємося переставним законом, і запишемо, що D помножити на А дорівнює С помножити на Б. А тепер запишемо крайні члени пропорції і середні. D помножити на А – це крайні члени пропорції. Ось наші дроби майбутні. Запишемо крайні. Починали з D добуток, і ще в нас крайній член А. Ось вони. Середні члени пропорції С, Б. І що ми маємо? Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. Нічого не змінилося. Але що ми зробили? Ми змінили місцями, крайні члени помінялися місцями, і середні члени помінялися місцями, як ми бачимо. Тому запам'ятовуємо, що у пропорції можна міняти місцями або тільки крайні члени пропорції, або тільки середні члени пропорції, або і крайні, і середні. Запишемо всі можливі пропорції, які ми можемо утворити. Змінимо крайні члени пропорції. Тоді ми отримаємо пропорцію. Крайні члени пропорції помінялися місцями. Середні залишаємо без змін. Перша пропорція. Тепер змінимо, ось покажемо, що ми змінили місцями крайні члени пропорції. Тепер змінимо місцями середні члени пропорції. Крайні в нас залишаться без змін, а середні поміняємо місцями. Отримаємо ще одну пропорцію. Показуємо, що це ми змінили місцями середні члени пропорції. Ну і якщо ми одночасно поміняємо місцями і крайні, і середні члени пропорції, тобто чотири і дванадцять поміняються місцями, ну і вісім та шість поміняються місцями. Отримаємо ще одну пропорцію. Отже, ми можемо записати ще з однієї пропорції ще такі нові пропорції.